Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за ваші титанічні зусилля в збереженні нашого суверенітету. Мова піде про троянду Жаклін дю Пре, то є шраб, Harkness, Великобританія, 1988 рік. У мене вона росте перший рік. От чим вона мені цікава така виявилася, це так, оцими от тичинками, цими пиляками, вони такі цікаві, вони наскільки ну, гарно і виглядають на фоні, так, на фоні пелюсток, дуже, дуже гарні, великі такі, довгі. Незвично, незвично, але це для любителів простої квітки. Також цікаві в неї пахощі, в неї якісь мускусні, ну щось таке незвичне, оригінальне, хто любить якісь незвичні пахощі для троянд з мускусним таким ухилом, то це вона буде таке давати. Вивідник заявляє, що вона може досягнути 185 см висоту, тобто це такий може бути ого, кущ потужний, і 150 ширину. Не знаю, цього не можу сказати. Точно <laughs> можу сказати, що вона колюча, дуже-дуже колюча. Біля неї треба працювати в таких цупких рукавичках, берегти руки, очі також вважати, берегти, особливо якщо це такий великий шраб, то очі берегти обов'язково. Так. Ну і так, коли пелюстки оці всі обсипаються, чомусь мені тяжко то <laughs> все визбирувати, видзьобати ще між таких гострих колючок. Тому так, більше подивитися, яка вона є в перший рік свого життя.